Протягом довгих років нашою державою керували злодії. Тотальна корумпованість влади призвела до повної втрати довіри населення. Внаслідок цього Україна опинилася на сто сорок четвертому місці в світі за рівнем корупції поряд з такими країнами, як Нігерія, Камерун та Папуа-Нова Гвінея. Закон України про очищення влади покликаний видалити пухлину криміналу у владі з нашого життя, заборонивши злочинним чиновникам займати державні посади вперше за роки незалежності. Шляхом люстрації вже пройшли молоді члени Євросоюзу, такі як Чехія, Польща, Угорщина, Болгарія та країни Балтії. Тепер наша черга.
Для того, щоб очистити нашу країну і ваш славетний Кременчук від жуликів, корупціонерів, саботажників, потрібні дуже сильні люди. Я закликаю підтримати як таку людину Оксану Піддубну. Разом до перемоги!
Ну, я, я можу сказати, звичайно, я як журналіст, ви є свідками, журналіст, як я боролася за те, що наші землі в Кременчуці віддаються провладним особам, як у нас виділяються гаражі в центрі міста, де там, де навіть інваліди не, не мають права мати гаражі, але відмовляються пересічним кременчужанам. Я думаю, тут коло постраждалих від місцевої влади, в тому числі ви як журналісти, ви не знали рукоприкладства. Ось ми суспільство, у нас є люстраційний комітет, який працює з громадськістю, до якого можуть долучатися будь-які кременчужани, які постраждали від влади, вони повинні призначати тих, з кого треба починати.
А якщо суди або міліція не реагує на факти побиття, збирайте інформацію про їхній майновий стан. Поясніть походження свого майна. Як правило, люди, які приймають неправосудне
Миллион гривен, у кого есть, а ну покажите. Нет, это никто не даст. Вот если вам дадут миллион, очень важный момент, если вам дадут миллион, вы потом должны будете, придя в Верховную Раду, голосовать так, нажимать кнопочку, как вам скажут, потому что вы этот миллион должны будете отработать. Вот это очень важный момент.
Всі ми знаємо, що районна рада, дві районні ради, це зжирають наші бюджетні кошти. Я сама працюю і мої податки йдуть до районної ради. Ми зараз, депутати, можемо саморозпуститися. Я думаю, це буде дуже правильне рішення. Давайте саморозпустимося і проголосуємо за це. Я депутат Автозаводської районної ради. У нас в райраді на керівні посади призначаються секретарки без повної вищої освіти. Зауважую, без повної. У нас чомусь косять траву, траву і отримують за це бюджетні кошти. Е, люди з прізвищем Кравченко. У нас чомусь отримують гаражі чи намагаються їх отримати також люди з прізвищем Кравченко. І наш голова районної, Автозаводської районної ради підписує запити, навіть не читаючи відповіді на запити, не читаючи запити. Потрібно прибрати бар'єр між чиновником, між владою та звичайним громадянином. Я, звісно, проти будівництва Біланівського ГЗК і вважаю, що народний депутат повинен підтримувати завжди зв'язок з громадськістю і бути завжди поряд, завжди на зв'язку, вирішувати будь-які проблеми.
Дякую. Я нагадую нашим телеглядачам, що це була кандидат у народні депутати України Оксана Піддубна.
Разом до перемоги. Все. Ми їдемо до Дніпра.
Спасибо.
Дякуємо і до зустрічі.
Вам легкої дороги. Дякую. І перемоги нам. Да.